Усім привіт! Сьогодні продовжуємо вчити звуки англійської мови і відпрацьовувати і тренувати наш артикуляційний апарат. Отже, пропоную сьогодні познайомитися з деякими глухими звуками, які трішки ніби і схожі на наші українські, але дещо все ж таки відрізняються. Отже, звук П, Т, К. Якщо ми порівняємо з аналогічними українськими звуками П, Т, К, їх ми чуємо чіткіше. За рахунок чого відбувається такий звук в англійській мові П, П? За рахунок того, що він вимовляється з більшим поштовхом, але звуку в ньому менше. Тобто більше придиху. Ці звуки вимовляються з додатковим придихом. П, П. Отже, давайте разом потренуємося. П, Т, Т, К. Навіть є один звук в англійській мові, який майже увесь відбувається за рахунок цього придиху. Це звук Х. How old are you? How old are you? Часто ми не чуємо how old are you. Навіть не чуємо цей звук на початку how old. Майже його не відчувається. Таке відчуття, що це просто ми чуємо, як виходить повітря. Тобто звук Х в українській мові більш чіткий. В англійській мові його майже не відчуваємо. Отже, потренуємося сьогодні, почитаємо і повимовляємо звуки англійської мови відповідно до нових навичок.